Замазав тільки мене, все, Біляш, все, отходь.
Біляш. А що біляш? Тому що білий.
Біляш, да, потому що білий, потому що мій любимий.
А скільки в тебе їх всього?
У мене, ну, десь приблизно більше 30.
Це в тебе чи не в тебе? Як ти вважаєш, твої чи не твої?
Ну, я вже вважаю, що вони мої, ну на самом деле не мої.
Більше 30 собак.
Ну, як сказати, вони мої, тому що я їх всіх люблю, кормлю. І я не тільки їх кормлю, а вони також люблять приходити, щоб я їх гладила, гралася з ними.
Так, шановні глядачі, а це цю дівчинку звати Настя, а прізвище я забув.
Нечаєва.
Нечаєва. Ясно. Живе вона в Золочеві, живе вона в будинку біля Зберкаси, да?
Угу. Угу.
Ощадбанком.
Ощадбанк.
Так, і от я дізнаюся, що ця людина, ця дівчина, скільки вам років?
Мені сьогодні 31 рік.
Ми вітаємо шановну людину, 31 рік. Ну, виглядиш ти дуже юна, дуже юна. З днем народження вас.
Спасибо. Спасибі.
Мені хочеться назвати вас на ви, хоч ви дуже молода дівчина, але ви насправді заслуговуєте того, щоб вас поважали. Почалася війна, і в Золочеві дуже багато бездомних тварин, але це не бездомні тварини, це покинуті тварини.
Дякую. Це покинуті тварини, да.
У нас з'явилося ще такий різновид тварин, як покинуті тварини, так?
Да. Дуже шкода їх, тому що видно, що вони всі, ну, були хатніми чи дворовими, да, тому що вони дуже люблять ласку, да, вони підходять до мене, вони хочуть, щоб я їх гладила, вони, ну, взагалі-то да, але якщо вони дуже голодні, то їдять все.
Вони навіть не все підряд їдять. Чи зараз вже все, да?
Ну, так як вони в мене вже всі дуже відгодовані зараз на даний момент, тому що пройшло півроку, як я їх кормлю, тому, ну, якби, ну, зараз вони перебирають іноді, да.
Скажіть, будь ласка, дівчина, а чим ви їх годуєте? Це ж так складно.
Ну, взагалі, спочатку, ну, люблю тварин я вже дуже давно, ну, взагалі.
Де ви от?
І кормила раніше я їх, ну, тільки біля магазинів, там, як бачила. Ну, у нас раніше бездомних тварин було, ну, мало, їх можна було перерахувати, я їх знала.
Але зараз це покинуті тварини.
Да, але зараз це покинуті і дуже їх багато. <clears throat> Спочатку я самостійно їх кормила, ну, тобто каші там варила, ну, коли там корм купувала, там голови, отак от, шиї, ну, що могла.
Ви мільйонер, дівчина, да?
Да. <laughs>
У вас дуже велика зарплата? У вас батьки мільйонери?
Та, ні, це не про мене.
<laughs> А де ви берете кошти для того, щоб купувати? Це досить дорого. Я сьогодні привіз корм вам сухий, не вам, а вашим котам, котячий корм.
Ну, да. Да, ну, коти в мене тут є. Спочатку їх спочатку було двоє, зараз їх п'ятеро і ще троє кошенят, це тільки в дворі.
Тоже є, я так розумію, да?
Значить, де я беру кошти? Ну, з своєї заробітної плати. А також хотіла ж, да, а також хотіла б я подякувати золочівцям, тому що я робила пост, в якому я прохала допомогти нашим бездоглядним тваринам.
Ви працюєте, дівчина?
І люди золочівці, і не тільки, допомагали коштами, на які я купила ліки.
А ви їх і лікуєте?
Ну, з чим я можу їх полікувати, це тільки від паразитів.
Від блох, від глистів, від це таким.
Да, ну, це таким, да.
Ну, це дуже важливо зараз, да?
І, наприклад, щоб вони не вагітніли.
Тепло ще.
Оце ще можу дати їм ліки. Ну, стерилізацію я не можу зробити, тому що вона дуже дорога зараз, чесно.
Стерилізацію також. Да, дорога, я робив з собаками.
Я спросила, я буквально вчора дзвонила, ну, лікарю, і, ну, це дуже дорого зараз. І хочу сказати, що я б хотіла, ну, зробити, но, наприклад, собак я не зможу виловити. Ну, тому що, ну, вони не дадуться мені. Є такі, які підходять, а є такі, які, ну, я не можу просто їх, ну, не підходять вони.
Я розповім, ми з тобою тільки познайомились, мене звати Василь, по батькові Савич, я мирошник, газета «Зоря».
Угу. Угу. Та всі вас знають.
Дивіться, яка у мене є така от досвід спілкування з покинутими собаками, яких ми в Довжику стерилізували. І добрі люди, знаєте, що зробили потім?
Угу.
Вони їх убили, вони їх отруїли.
Отруїли їх, я не сумніваюсь.
От стерилізація була по 800 гривень, здається, кожна собака.
Ну, це зараз 1500.
Це недорого. Це недорого.
Зараз спросила, да.
Це друзі робили, це недорого.
Угу.
От я кажу, людей добрих дуже мало. Собак покинутих дуже багато.
Да.
Але вже сьогодні золочівці повертаються в Золочів і стає менше покинутих собак.
Да. Ні, стає більше, як на мене. І тим, да, ну, тим паче я зараз бачу, що бігають просто відпущені собаки, може, не, ну як, не назавжди.
Їх ще більше стає.
Ну, а зараз такий у них період.
На вольних хлібах.
Ні, в них зараз такий період. Вони зараз, у них там свої справи, і от всі ці собаки, вони бігають за...
Тічкують вони, по-народному кажучи.
Да. Да, і, ну, і зараз, якби, ну, чим більше тварин з'являються таких, що я бачу, що вони нагодовані, вони домашні, ну, я їх теж підгодую. Ну, просто, <laughs> ну, мені, да, і мені хотілося б, да, людей попрохати, що, будь ласка, шановні, своїх тварин, я виставляла рубрику, завела у Фейсбуці, що, будь ласка, знайдіть свого домашнього улюбленця, ось я фотографую їх, виставляю, будь ласка, якщо це ваш домашній улюбленець, заберіть його, вони тут всі бігають, вони ніде не діваються, всі вони тут кожного дня.
Але вони бігають по вулицям, це погано, в принципі. Вони лякають людей, вони лякають дітей. Коли собаки тічкують, це, в принципі, можуть бути навіть агресивні, але справді
Ну, хоча я, ну, да, я не, за ними не замічаю, ну, я...
не помічаєте?
Да, я, наприклад, дивлюся зараз, у мене вікна виходять якраз на вулицю, і вони всі бігають, ну, нікого вони ще, ну, як не трогали.
А мені вже скаржили, що трогають.
І... Ну, я розумію, да, ну, я чомусь я от тут проживаю півроку, да, я нікуди не виїжджала з Золочева, всіх їх я кормлю півроку, і ні разу не замічала, щоб вони нікого, ну, тут не...
Нападають на людей, да. Покусаних я не бачила, да?
Да, я теж. І не сказала, щоб хтось звернувся, наприклад, що його покусали чи написали. От, наприклад, у мене тут повертаються сусіди, от, наприклад, і навіть вони говорять, що ой, ну нічого страшного.
Ой.
Я навпаки думала, що будуть всі, ну,
Настю, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, що все-таки треба робити з собаками, які покинуті, які бездомні, на ваш погляд?
Ну, в першу чергу я б хотіла, щоб їхні господарі, вони все ж таки, да, вони все ж таки забрали своїх домашніх улюбленців.
Є. З вулиць.
Да, тому що це їхні.
Їхні.
Може, є люди, які потребують домашніх улюбленців. Будь ласка, я можу допомогти їх <laughs> виловити. Ну, щоб вони були <laughs> ваші домашні улюбленці. У мене, наприклад, я ось недавно знайшла
А ще от питомники, якісь такі місця, де їх можна утримати. Це дуже дорого, дуже дорого.
дуже дорого. Ну, я, наприклад, зараз звернулася в службу порятунку в Харкові у нас є.
Це нереально, правда ж?
Я подала вже 3 рази туди заявку для того, щоб приїхали і евакуювали наших тварин. Вони всіх не зможуть, звісно ж, евакуювати, але хоча б, я думаю, якщо 10 вони евакуюють, то це вже буде уже дуже багато для нашого, да, для нашого селища це вже буде плюс.
Навантаження на вулиці буде менше. Да.
Я вже 3 рази подала заявку. Вчора це був ще один раз, на що вони мені сказали, що вони до нас приїдуть. Чому? Тому що в Одноробовку вони вже теж приїжджали, це я точно знаю.
Настя, вам за це платять якусь зарплату.
<laughs> Да.
<laughs> Я знаю, <laughs>
Плюс премію. Премію.
що ви відповісте. Будьте на ви називати уперто. Не тому, що 31 рік сьогодні, ні, це вік юний, а тому, що та справа, яку ви робите, і насправді таких людей я зустрічав вже на Золочівщині.
Да.
Є така дівчинка Горденко із, ми її називаємо Першотравневими, там по Довжанському п'яний хутір.
Угу. Оце, що вони врятували тварину, да, і це дуже молодець вона, да.
От врятували тварину цю. Я не міг ту тварину в руки взяти, бо вона боялася, коли до неї нахиляється, і вішали явно там рвана рана довкола шиї.
Угу. Я дуже взагалі була, да, розлючена і...
Ой, це страшне було. Ми її годували знову ж таки, ми намагалися її врятувати, але ця дівчина от вчинила дуже грамотно. Вона взяла, знайшла волонтерів і зараз прооперували ту собаку.
Угу. Я хочу в прямому ефірі подякувати їй і сказати, що вона молодець, і, ну, таких людей дуже мало.
А вона хоче подякувати тобі, мабуть. <laughs>
Сьогодні, наприклад, у мене день народження, і сьогодні я їздила в Харків за допомогою для наших тварин.
Настю, я привіз той подарунок.
Угу. Мені на день народження.
Я не знав про день народження. <laughs>
Мені сьогодні одні подарунки на день народження.
<laughs> Я не знав, що це день народження твоє, але я знав, що ти зрадієш. Я привіз, отут я везу мішок один в провулок.
Угу.
Оце так от. Це від волонтерів.
Дякую.
Мені передала Катерина.
Дякую, Катерині.
І Юля Катерина Сажина, вона, ми сьогодні були, зустрічалися, вона має своїх дуже породних класних собак, але вони дуже люблять собак всіх.
І котів всіх. Оце якраз коти. Оце коти.
Да, дякую їм велике.
Це волонтерський корм. Я так думаю, що це волонтерський корм. Я думаю, що, може, вони подивляться цей сюжет і допоможуть тобі вийти на людей, які будуть постачати цей корм більш-менш ритмічно. Ну, я буду тобі допомагати, якщо вам, вибачте.
Да, дякую велике, тому що я ж говорю, вони всі потребують їжі. Ну, да, кормом я запасаюся зараз тільки тому що йде зима, і каша буде замерзати, яку я готую їм. Тому я запасаюсь, да, я запасаюсь кормом для того, щоб взимку їх можна було кормити.
А каша замерза точно, я знаю це.
Ну, знаєте, я так хочу сказати, що я дуже вдячна нашим золочівським людям за те, що дуже багато людей, чесно, звертаються до мене і, ну, дякують там, і допомагають. Дуже багато скидають грошей на допомогу тваринам. Чесно, дуже багато людей, ну, я даже навіть рада, тому що дуже багато людей підтримують цю справу, чесно. Ні.
А де ви працюєте, дівчина?
<laughs> Працюю я в ліцеї в Сковородинівському.
Ви вчителька?
Да, я вчитель, я заступник директора з навчальної роботи.
Ви педагог? Ви начальник вчитель?
<laughs>
Ясно, класно. Настя, я дуже мені подобається, коли ви посміхаєтесь, вам дуже щиро йде така ваша посмішка.
Я поки заступник.
Я вітаю вас знову з днем народження. Я думаю, що мене підтримують не тільки ті, хто на двох ногах ходять, а ті, хто на чотирьох чують.
Дякую. Ну, ось вони всі біжать зараз, оце в них уже
Вони зараз до вас біжать. Дай Бог вам здоров'я. І добре серце у вчителя. Це означає, що буде ще десь, десь, десь добрі серця у ваших учнів. А може, і вчителів разом над вчителями.
мої учні дуже добрі також.
Дякую вам дуже за вашу життєву позицію, за доброту, за любов. Я дякую вам за те, що ви така. І
Чесно, саме більше моє бажання, і я хочу сказати останнє, що я засипаю і просипаюся тільки з однією мрією про те, щоб ці тварини, вони залишилися живі, чесно. Ну, тому що мені їх дуже жаль, тому що вони правда, вони правда, вони правда, нікого не трогають, вони люблять людей. Знаєте, як я одне скажу, ситі тварини ніколи не нападуть на людей.
здоров'я.
Да. І хочу сказати, щоб всі люди, якщо в них є така можливість, просто хоч іноді покормили тварин.
І щоб люди пам'ятали, що тварини ніколи не зроблять війну. Війну зробили ті, кого ми тваринами називаємо, але так не варто робити.
Да. Це точно. Тварина, я б їх не назвала, да. Да.
Ті люди, ті нелюди, точніше, які вчинили цю війну, вони зробили нещасливими не тільки людей, а й тварин.
Да. Але й тварин, да. Це точно. І хотілося б подякувати нашим воїнам Збройних сил України за те, що вони захистили і захищають нас, Золочів.
Тварини мучаються також. А ви бачили, скільки у воїнів тварин бездомних і покинутих?
Да. Я бачу, вони ніколи не пройдуть мимо. Я дивлюся, вони дуже люблять тварини, і за це їм також дякуємо, що не тільки нас захищають, да, і тварин наших.
На всіх блокпостах я їх бачу. Дай Бог здоров'я вам, дівчина, дай Бог здоров'я вам.
Дякую.
Ви справжня українка. Ще раз <laughs> з днем народження.
Да, все буде Україна. Я люблю Україну.
До нових зустрічей.
Дякую. Дякую.